Щоб це було на державному рівні, я б тільки, тільки був би за. Ну, для нас це було би є велика перевага у тих дронах, і це дуже, якщо у нас висить два дрона, так, наприклад, у нас є там, да, посадка, яку ми там, в яку зачищаємо ми, то у нас є два-три дрона ударних, ті со скидами, то у них буде 5-6, ну, велика перевага. І у них, скажімо так, що в особовому складі, ну, наш особовий склад, дай Бог, щоб так і далі було, наприклад, моїй десантно-штурмовій бригаді, то ми набагато краще підготовлені, це 100%, це всі, хто знає на нашому напрямку, на Куп'янському напрямку, ми їм, ну, не зрівнить, скажімо так, втрати наші і їхні.